우리는 탄약이 부족합니다. 칠십 퍼센트. 벨로우소프, 게라시모프, 탄약은 어디에 있습니까? 쟤 저것들 좀 봐, 씨발!
От до чого людину довели? От не дають нормально погнити в могилі, викопали і відправляють штурмувати посадки в Курській області. Я не знаю, вітати вас з цим чи ні, але найбільша газета Іспанії після Марка, видання «Ель Паїс», пише, що перші північно-корейські війська були забаранені українськими артилеристами в Курській області. І коли у Скабєєвої запитали, так а що ж там сталося, і якщо ж супутникові знімки покажуть, що вони все ж таки ле, то вона така...
Вот.
Покажут они нам снимки и что?
Ну, просто к вопросу о том, что как бы сотрудничество...
Ну, Курская область же Россия, Россия.
Россия, Россия, Россия.
Кого хотим, того и зовем.
Это, конечно.
Я далі вам розповім про Грузію, яка завантажила всі свої європейські перспективи на кравчучку і почухала назад в совок. А поки що поділюсь з вами своїми враженнями з приводу корейців в Російській Федерації. Насправді, останні два тижні російські пропагандисти проходять всі стадії прийняття військ К Н Д Р в Російській Федерації. Як часто буває, очевидний варіант є правильним, тобто Росія не вивозить війноньку ще й на своїй території, тому підтягнула собакоїдів. Але ні, пропагандисти спочатку заперечували і казали: ні, цього ніколи не буде. Далі вони гнівались і казали: ми найсильніша армія, ви сумніваєтесь, то подивіться, як ми знищуємо українські е, русскоговорящі міста е, України. Далі була паніка, бо Сполучені Штати заговорили про обмеження, не обмеження для України, і Путіну довелось показувати свою ядерну ракетулечку, про що вам напередодні пояснювала Настя. І зараз, зараз пропагандисти на стадії депресії, і вже потім буде прийняття. Слухайте.
Почему их вообще волнует, кто находится у нас на территории, о чем, зачем? Что они так боятся ка эн дэ эр, если они все время говорили, что это страна-изгой, и там говорить не о чем?
Владимир Владимирович, ведь дело-то не в корейцах. Дело в том, что мы перехватываем инициативу. Вот до этого времени нам постоянно навязывали эскалацию, правда?
Конечно.
Да. А сегодня раз, и русские сделали то, что никто не ожидал.
Розумієте, так? Тобто запросити північно-корейські війська – це перехопити ініціативу. Стоп, так у вас же все шло по плану, і ви виігрували. А тут треба перехопити ініціативу. Непонятно.
Они договорились с корейцами, корейцы приехали на фронт. Причем это все официально, согласно международных договоров. Это не нарушение каких-то там международных статей, ничего. Просто для них шок.
Шок, как так? Русские начали диктовать свои условия. А ведь получается, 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 и вот это дорого стоит. И даже дело не в количестве корейцев, которые там приедут, не приедут, видно будет, время покажет. И даже не в том, что получится, не получится. Получится в любом варианте.
Приедут, не приедут, получится, не получится. Главное, что Россия. Ну, сука, він же ж говорить це і робить вигляд, що вірить. Але насправді він же ж розуміє, що не від хорошого життя вони запрошують тих корейців.
Вопрос стоит в том, что наконец-то мы начали, что? Перехватывать инициативу и навязывать противнику свои варианты эскалации. Вот это самое главное на сегодня.
Показати вам, як насправді російські військові перехоплюють ініціативу на Курщині. В Корінєва, до якого три кілометри не дійшли Збройні сили України, російські військові настільки перехопили ініціативу, що забрали у місцевих морозиво разом з холодильниками. Це просто епічне відео. Хазяйка повертається, бачите, Z, головне, що на, на дверях, повертається на свою заправку. Мы рады вам. А що, не рады? Зараз будуть монологи.
Пиздец. Мороженое уехало вместе, блядь, с холодильником, нахуй. Кофемашину, блядь, и разъебаю, блядь, пиздец. Ёб твою мать. Что тут было, блядь, искать? Мониторов нету. Вырвали, блядь, нахуй с потолком, блядь, проводами.
Повертаючись до попереднього твердження, перехоплюють ініціативу і все навколо. Це такі, розумієте, це такі цінності у людей, такий моральний компас. Не те, що там якихось е, сраних гомосексуалів європейців. Це Росія, йоб твою мать! Страждати – це і є кайф, це основна концепція рускомірного православ'я. Чим гірше, тим потім буде краще. А оце весь комфорт з моніторами, холодильниками, це все під європейцям оставьте.
В названиях своих партий термин «христианский», какое он имеет отношение к христианству? Какие ценности, объясните мне? Педерастии, гомосексуализма, всех форм извращения? Это и есть современные ценности. Ценности уничтожения человека, когда жалкие, ничтожные пидорасы Являющийся советником Шваба, определяет, что человек вообще будет не нужен, и поэтому его надо держать в наркотическом и компьютерных играх угаре, и он считает, что это норма и к этому надо идти.
Все разом.
То есть вот этот гимн человеческому разуму предлагает сейчас так называемая европейская мораль.
Так, тут я вам хочу показати справжній гімн человеческому разуму через грузина Іосифа Сталіна. Звичайно, що це псевдонім, його інакше звали. Ми плавно перейдемо до теми Грузії, яку ви чекали ще від учора, судячи по вашим коментарям. В наступному відео буде стільки рівнів пізд... інакше я не можу сказати, що я, я навіть не буду вигадувати якісь підводки, ви і так все оціните і зрозумієте.
Выпьем за Родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем. Выпьем за Родину, выпьем за Сталина, выпьем и снова нальем.
Монашки співають «Вип'єм за родину, вип'єм за Сталіна», а потім кувиркаються в лісі зі скакалкою. Не знаю, як вас, мене до такого життя не готувало. Тому давайте ви поставите хай Бог милувальний лайк цьому відео. І взагалі ще треба підписуватись, бо уявіть лише, які ми глибини російського <laughs> сегменту інтернету просто передивляємося і куди ми пірнаємо, аби знаходити для вас весь цей треш. І от ви мене запитаєте, що може бути гіршим за п'яних монашок і пісень з їхніх ротів про Сталіна? Я вам скажу. Маргарита Сімонян, яка вітає віршами чи віршами Грузію в програмі Соловйова. Це вона, типу, звертається до Заходу, що, типа, Грузія від цивілізації пішла.
Мне вот вспомнилось, я же люблю тебе стихи читать, маленькая, прочитаю, не могу держаться. Что ты затасковал? Она ушла. Кто? Женщина. И не вернется. Не сядет рядом у стола, не разольет нам чай, не улыбнется. Пока не разыщу ее следа, ни есть, ни пить спокойно не смогу я. Брось тосковать, что за беда? Поищем и найдем другую. Это Симонов, оно длинное, но это его первая часть. То вот другая у них уже нашлась. Молдавия. Грузины сказали свое слово, и грузины победили. Грузины, видимо, вспомнили свою историю, не такую давнюю, когда такой-то царь такой-то год вручал России свой народ, и Божья благодать сошла на Грузию с тех пор. Она цвела в тени своих садов, за гранью дружеских штыков, не опасаясь врагов.
Я не втомлююсь нагадувати вірменці Маргариті Сімонян Вірменці з російським паспортом, що історія Грузії почалася раніше третього століття до Різдва Христового. Саме тоді відбулося перше об'єднання грузинських племен у єдине царство. Але у росіян своя версія історії. Вони вважають, що історія Грузії розпочалася з тисяча вісімсот першого року, коли російський цар Павло Перший підписав указ про приєднання Карліка-Хетинського царства до Російської імперії. І думаю, що ви запитуєте себе і мене, хоча, я думаю, ви вже все це читали, що там на виборах в Грузії, точніше не в Грузії, а в Сакартвело, а там перемогла не без допомоги фальсифікації проросійська партія «Грузинська мрія». Більшість зайде їх в парламент, ця більшість сформує уряд, все те саме, в принципі, залишиться все, що і було більш ніж десятиліття. Влада Грузії в руках проросійських політиків, і це незважаючи на численні порушення, які, до речі, самі ці політики і, в принципі, грузинські експерти в російських ефірах називають незначительними.
По сути, сам Евросоюз и Совет Европы и Америка официально признали эти выборы состоявшимся, потому что так нагло уже не могли, то есть врать, никаких оснований нету, повода нету. Были отдельные нарушения на участках, но это незначительные нарушения абсолютно. Это не говорит о том, что э, меняется картина, допустим, там пятьдесят три процента, которые получили «Грузинская мечта», там максимум может быть расхождение ноль целых ноль с чем-то процентов, они, это не меняет результаты выборов. То есть, можно сказать, вот эти отдельные нарушения на участках, которые сейчас расследуются,
Ну, там і вкидали бюлетені, там і бійки було, там і десь там спостерігачів не допускали. Ну, там адмінресурс працював, як в старі добрі часи Януковича дві тисячі третього року.
составляются отдельные протоколы, Центральная избирательная, можно сказать, комиссия, ну, изучает абсолютно все вот эти нарушения на отдельных участках. Но это, опять же, я повторяю, не, не дает никакого повода бойкотировать выборы, требовать отставки правительства и э, устраивать государственный переворот.
Як вам риторика «государственний переворот»? Нічого не нагадує. Насправді там все несеться, бо прокуратура почала розслідування по факту порушень, Ц В К передала всі ці дані в прокуратуру. Президентку Саломе Зурабішвілі, я сподіваюся, правильно назвав її ім'я і прізвище, викликали на допит, вона теж не визнає ці вибори. Але посада президента в Грузії, вона вже втратила ту силу, у них вирішує все уряд, прем'єр-міністр, тобто, ну, з усією повагою до президентки, але, ну, Ви самі все розумієте. В принципі, проросійські грузинські політики стали можливими, бо грузини не чинили супротив і мовчки приймали, поступово приймали нову реальність. Колись революція троянд дала великий мотиваційний поштовх для помаранчевої революції, а наш Євромайдан натомість мав показати грузинам, як треба боротися з новими проросійськими режимами. Але грузинів не вистачило. І, до речі, аналогічна ситуація була і в Білорусі, бо точка заходу про будь-який протест на постсавку – це точка закінчення в революції де-інде в іншій країні. Така от у нас реальність. Тому ці всі розування перед тим, як залізти на лавочку, які були в Білорусі, чи танці з прапорами Є С перед водометами, як було в Грузії кілька місяців тому, коли вони приймали закон про іноагентів, це все безперспективно. Це розуміють грузинські проросійські політики, і вони абсолютно розслаблені, вони на такому чілі вмикаються в ефір Соловйова і кажуть, ну потолкаються і зайдуть в парламент.
Но чтобы они смогли в обычной обстановке сделать революцию, это исключено, потому что у них не хватает ресурсов. Что я имею в виду под словом «обычным»? Это что они не убьют кого-нибудь на площади, что они не приведут какую-нибудь в исполнение сакральную жертву, или студентов, или же школьников. Туда и школьников тоже они водят, насколько вы помните. Это было как раз вот весной, когда они протестовали против закона о иноагентах. Поэтому в обычной обстановке им не удастся сделать революцию.
На моє скромне переконання, те, що зараз відбувається в Грузії, це результат того, що було б з Україною, аби Янукович не всрався і не втік. Я був на Майдані з першого до останнього дня, і коли були розстріли, я не ліз на Інститутську, але бачив, що там відбувається. І всі ці е, переможні бравади, що приїхали автобуси зі Львова в останній день, і так ми перемогли. Я хочу сказати всім, хто там був, в принципі, а кого не було і в кого є критичне мислення, то ви ж розумієте, що мусора могли розстріляти абсолютно всіх, і сил у Майдану реально більше не було. Мусора, на щастя, проявили слабкість, бо слабкість тоді проявила центральна влада і втекла. І е, ні в Білорусі, ні в Грузії влада таку помилку робити не буде, тому владу опозиції треба брати силою. А коли ми, українці, це їм кажемо, то виявляється, що ми розпалюємо, а, а грузинам це не дуже й треба.
Но пока именно они, даже не местные жители, а украинцы пытались расправиться с нашим журналистом, журналистом РИА Новостей. То есть агрессия основная исходит от них.
Да, да, это они очень такие информированные. Сашу они узнали. Это как раз были украинцы, украинки, украинки. Вот, вот РИА Новости это тоже украинки. Не знаю, как, как они там их узнают, но, в общем, они более, более информированы. Как раз грузинская молодежь не смотрит а, а, вообще СМИ российские, они там в ТикТоке или там, не знаю, в Фейсбуке. А вот украинки и, и, и вот релоканты наши, они как раз в курсе, кто как выглядит, и вот они как раз ходят и высматривают.
При всій повазі до грузинської опозиції, але мені також здається, що скоро всі ці Хаті Деканоїдзе і Саакашвілі, прости господи, коли його випустять з тюрячки, поїдуть по світу влаштовувати мітинги на підтримку Грузії. Як це робить, прости господи, ікс два, російська опозиція. Ви чули, до речі, що вони збирають мітинг в Берліні?
На мирный протест отобрано у наших сограждан, которые находятся в России. За любую попытку протестовать они отправляются за решетку.
Это значит, что мы тем более должны выходить на улицу там, где можем, за себя и за них.
Мы должны показать себе и всему миру, что антивоенная и свободная Россия существует.
семнадцатого ноября мы проведем большой политический марш.
Бла-бла-бла, ну ви зрозуміли. Я скажу, як є. Перша їхня вимога – це вивести російські війська з України. Це щось так на рівні з тим, як вони казали, Путін, уходи з поста президента. І знаєте, і Путін такий все це чує, такий, ну блін, раз ви просите, то я виведу війська і все ж таки піду на пенсію і дозволю проводити демократичні вибори в Російській Федерації. І взагалі і Крим поверну Україні, і Донбас відбудую за російські гроші. Ні, ну я ж його розвалив, я ж все це і зроблю. Дякую, що ви сказали, бо я б, бо, блін, я оце сижу і думаю, а що робить? От зроблю так, як ви мене просите. Російська опозиція, вона не вимагає дати зброю Україні. Ні, вони ж не можуть підтримувати війну, вони ж проти війни. Розумієте ось ці тонкощі, на яких вони грають? А коли ти їм кажеш, що ви просрали свою країну, просрали вільні вибори, ваша неспроможність брати на себе відповідальність і йти до кінця призвела до того, що ваша опозиція мертва в прямому і в переносному значенні, ваша армія, ваші мальчики воюють з сусідньою країною, ваші друзі – це Іран і Північна Корея. А вони кажуть, так це не, не наша, ні, це Путін.
Немає ніякої колективної відповідальності. Це у німців в Другу світову війну була, а у нас ні, немає. Ви що?
Последний вопрос. Коллективная ответственность.
Нахуй дети с коллективной ответственностью сразу.
Развернуто.
А больше нет, этой концепции не существует, она навязана абсолютно ложная. По рождению в том месте, по рождению в Нижнем Новгороде или в Нижнем Тагиле, или в Верхней Салде ты не можешь быть виноват в войне. Точка. Как ты не можешь быть по цвету кожи, по росту выше, чем метр восемьдесят или ниже, чем метр пятьдесят, или если ты меньше пятидесяти килограмм, ты ведьма, тебя нужно сжигать. По вот этим данным ты не можешь быть виноват. Ты можешь быть виноват в преступлении, которое ты совершал. В преступлении, которое совершили от твоего имени или твоя нация, ты не можешь быть виноват. Ты абсолютно ебаная дичь. Не понимаю, почему мы с тобой, два интеллектуала, это обсуждаем.
І от ці російські інтелектуали займаються тим, що перетягують на себе ковдру жертви, жертовності. Допоки російські ракети падають нам на голови, вони такі: так а, а ми тут при чому? І допускаючи їх в наш інформаційний простір, ми тупо підігруємо цьому меседжу. Ну от кому цікаво, що про нас говорить Латиніна чи той самий Чичваркін? Я знаю, кому цікаво. Арестовичу. І, до речі, я тут <laughs> побачив відос, як ветеран тридцяти п'яти бойових виходів злякався в машині. Гляньте, а потім в мене буде питання.
Но то, что они сошлись в конфликте, и в частности за результаты выборов, это факт.
Так от питання, це він сирнув, що бомба зараз розірветься в машині, чи що його замовлення, жирненьке замовлення, <laughs> інший таксист перехопив? Варіанти пишіть в коментарі. І поки ви друкуєте, покажу вам останній аргумент, чому треба святкувати Геловін.
Мы, отряды Путина, предостерегаем всех не праздновать праздник Хэллоуин. Не праздновать праздник Хэллоуин!
Все, сподіваюсь, питань у вас більше немає, тому ріжте гарбуза, го- готуйте, готуйте дітей, ні, годуйте дітей цукерками і лякайте всіх навколо своєю тверезістю, бо тільки тверезі і адекватні люди дивляться щоденно наш канал. Дякую, що ви з нами, дякую, що ставите вподобайки, що ви підписуєтесь на канал. Вже завтра буде новий випуск і дзвіночок біля кнопки «Підписатися» допоможе вам його не пропустити. Всім па-па!